Чудовий трилер, заснований на реальних подіях. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. На початку фільму дівчина на ім'я Кара Робінсон прокидається прикутою до ліжка кайданками. Поруч з нею лежить чоловік. Далі події повертаються на якийсь час назад. Кара прокидається у домі своєї найкращої подруги Джес. Дівчата збираються поїхати до будинку біля озера, що належить їхній знайомій Ембер, аби провести там вихідні. Під час сніданку Кара телефонує матері Дебрі і повідомляє їй про свої плани. Крім цього, дівчина каже, що побачиться із батьком, зустрінеться з ним на кілька годин. Дебрі, хоч це і не дуже подобається, але жінка не заперечує. Вона відпускає доньку і розповідає, що сама планує на вихідних піти на побачення. Отож, якщо Кара повернеться, а матері не буде вдома, нехай не хвилюється. Після цієї розмови до Кари підходить Джес. Дівчина каже, що і її мама теж не проти їхньої поїздки, але попросила перед цим полити квіти. Джес вирішує ще сходити в душ, отож Кара пропонує допомогти полити квіти, аби вони швидше звільнились. Дівчина виходить на вулицю і помічає якийсь чорний автомобіль. За кілька хвилин із нього виходить чоловік на ім'я Річард, тримаючи в руках рекламні брошури. Річард недбало запитує в Кари, чи є хтось вдома із дорослих, і коли чує, що вони із подругою вдома вдвох, просить потримати брошури. Щойно Кара підходить ближче, чоловік приставляє пістолет до її шиї і наказує йти з ним до машини. Річард говорить, аби Кара залізла в контейнер для зберігання. Під прицілом пістолета вона чемно це виконує, і, закривши контейнер, Річард починає кудись їхати. Кара панікує і намагається на всякий випадок запам'ятати номер штрих-коду всередині контейнера. Тим часом Джес виходить із душу і каже, що вони можуть їхати. Не знайшовши подруги в домі, дівчина виходить на вулицю. Вона бачить недбало кинутий шланг для поливу на газоні, а от самої Кари ніде не видно. Не гаючи час, Джес телефонує до Дебрі і питає, чи не забирала вона доньку. Розуміючи, що Кара не з матір'ю, Джес говорить, що, схоже, сталося щось погане, Кара безслідно зникла. Тоді Дебра телефонує до хлопця Кари Райана, але той відповідає, що дівчина не з ним. Панікуючи, Дебра вирішує звертатись в поліцію. Тим часом Кара, лежачи у контейнері, заспокоює дихання і намагається не кричати, боячись розлютити свого викрадача. Деякий час по тому автівка зупиняється, і Річард, знову погрожуючи пістолетом, наказує Карі мовчати і не змушувати його застосовувати зброю. Коли чоловік відходить до багажника, Кара думає про план втечі, однак розуміє, що у такій відкритій місцевості Річард одразу її наздожене або поцілить кулею. Кара сумирно чекає свого викрадача, і коли Річард повертається, то зв'язує руки і ноги дівчини, а також вставляє її в рот кляп. Після цього чоловік знову закриває Кару у контейнері і кудись їде.
Деякий час по тому автівка знову зупиняється, і Річард переносить кудись контейнер разом із Карою всередині. Коли чоловік його відчиняє, Кара бачить, що опинилася у будинку свого викрадача. Річард звільняє дівчину і наказує йти за ним. Завівши її у спальню, він оголошує правила. Перше. Річард завжди буде мати при собі пістолет. Друге. Кара має називати його татком. Третє. Вона буде виконувати усе, що їй скажуть. І четверте, якщо вона порушить правила, будуть наслідки. Потім Річард задає Карі питання про її ім'я, адресу, друзів та родину. Чоловік дізнається усі імена та адреси і записує їх у нотатник. Потім він запитує про те, чи є у Кари хлопець і чи мала вона сексуальний досвід. Зрозумівши, що дівчина не займана, Річард каже, що її хлопцю дуже пощастило. Потім чоловік наказує Карі лягти на ліжко. Він роздягає її і відводить в душ. Кара намагається ніяким чином не сердити божевільного маніяка, однак вона постійно озирається навкруги та намагається запам'ятати якомога більше деталей. Тим часом Дебра приїжджає до Джес. Вислухавши дівчину, жінка вирішує повідомити про те, що сталося, і своєму колишньому чоловіку Рону. Деякий час по тому приїжджає шериф. Дебра і Джес розповідають про всі деталі, але оскільки минуло лише дві години після зникнення, поліцейський списує це на звичайну підліткову втечу. Він каже, що попередить патрульних, однак нічого більше зробити не може. Шериф радить Дебрі та Джес повернутись додому і чекати, можливо, Кара зателефонує або взагалі повернеться. Тим часом Річард дізнається, що Карі п'ятнадцять років, отож починає розпитувати її про навчання у школі. Сама ж дівчина, замість того, щоб втікати, відчайдушно збирає інформацію. Вона розпитує викрадача про те, чи любив він школу, чи навчався у коледжі, де працював і таке інше. Річард розповідає, що після школи одразу пішов служити на флот, адже грошей на вищу освіту у нього не було. Потім чоловік помічає, наскільки Кара налякана. Він заспокоює її і каже, що не нашкодить, якщо вона не провокуватиме. Річард говорить, що відпустить Кару, як тільки з нею закінчить. Потім чоловік каже, що хоче покурити травку і змушує Кару до нього приєднатись. Дівчина просить чоловіка показати, як він це робить, адже раніше таким не займалась. Однак цим Річарда відволікти не вдається, і Кара змушена зробити кілька затяжок. Час від часу дівчина уявляє, як втікає із цього будинку, проте розуміє, що не зможе вийти звідси живою. Пізніше Кара помічає, що у Річарда дуже багато домашніх тварин. За те, що дівчина була слухняною і гарно себе поводила, чоловік дозволяє Карі їх роздивитись. Під час цього вона знову розпитує Річарда про його життя та любов до тварин. Чоловік стає більш поблажливим до своєї полонянки і знову говорить, що потім її відпустить. Однак після цього усе залежатиме від Кари. Якщо вона про нього комусь розповість, усі дізнаються і назавжди запам'ятають, що її зґвалтували. Потім чоловік знову відводить Кару у вітальню. Він садить її перед телевізором і вмикає порно, змушуючи дівчину це дивитись. Тим часом Дебра обдзвонює усіх подруг доньки. Вона каже, що збирає групу для пошуку Кари, але, на жаль, їм мало що відомо, лише те, що сусід Джес бачив чорний автомобіль. Ввечері Кара просить дозволу вийти в туалет. Вона помічає там невеличке вікно, і у дівчини знову пролітає думка про втечу. Та в цю мить підходить Річард.
Він залишає двері відчиненими і спостерігає за кожним рухом Кари. Потім чоловік відводить її на кухню і каже, що приготує вечерю. Кара питає, чи можна їй щось зробити, і Річард каже, аби вона позамітала підлогу. Це дає змогу Карі трохи оглянути все навколо. Вона помічає візитівки на холодильнику, папери, у яких йдеться про поїздку на курорт, а також календар, на якому позначений час відпустки та повернення додому. В якусь мить Річард наказує Карі зупинитися і зняти футболку. Дівчина робить це, постійно повторюючи в думках, що вона повинна дотримуватись правил. Дебра ж в цей час оббиває пороги поліцейських відділків. Вона намагається переконати офіцерів, що її донька не могла отак просто втекти, нікому нічого не сказавши. Вона розповідає про автомобіль, який бачив сусід Джес, і наполягає, що це було викрадення. Однак у поліції Дебрі дають зрозуміти, що доказів у неї немає. Патрульні попереджені роблять все можливе, та більше жінці нічим допомогти не можуть. Тоді ж Річард і Кара повертаються у вітальню. Чоловік вмикає телевізор, аби подивитися, чи говорять в новинах про викрадення Кари, однак в жодному ефірі про це не згадують. Річард переконує Кару, що всім на неї байдуже. Він, як і обіцяв, потім відпустить її до тих, кого вона любить, але чи треба їм Кара? Потім чоловік дістає той самий контейнер і наказує Карі залізти всередину. Він каже, що йому треба зробити дзвінок, отож дівчина лежатиме там із кляпом у роті, аби не накоїти дурниць. За мить у Кари стається напад паніки, і вона починає задихатись. Річард чує це і негайно її звільняє. Він каже, що не закриватиме кришку і витягне кляп, але наказує Карі сидіти тихо, знову погрожуючи пістолетом. Річард на якийсь час виходить, а потім повертається і каже, що розуміє почуття Кари, боятися завжди неприємно. Після цього чоловік дає дівчині якусь пігулку і обіцяє, що після неї буде легше. Не маючи вибору, Кара її випиває. Через кілька годин Річард каже, що пора лягати спати. Вони вмиваються і повертаються у спальню. Чоловік приковує руки та ноги Кари кайданками, аби вона не змогла нікуди втекти, після чого вимикає світло і лягає поруч із нею. Вдосвіта Кара прокидається і чує, що Річард все ще спить. Вона робить спробу звільнити себе, і за кілька секунд їй вдається відімкнути карабін, що приковував її до ліжка. Намагаючись не видавати жодного звуку, Кара звільняє свої ноги і нишком виходить із кімнати. Вона бачить, що вхідні двері зачинені на безліч замків, отож дівчина старається повільно і безшумно їх відмикати. Щойно Кара це робить, кидається навтьоки. Вона біжить так швидко, як може, і дістається до дороги. Кара спиняє якусь автівку і пояснює, що її викрали, але вона змогла втекти. Дівчина благає водія відвести її у поліцейський відділок, і чоловік погоджується. Стоячи перед дверима відділку, Кара вирішує, що вона досягне правосуддя. Дівчина заходить всередину і розповідає черговому, що з нею сталося. За кілька хвилин до Кари підходить лейтенант Роланд. Він знімає з дівчини кайданки і намагається заспокоїти. Чоловік просить дівчину прийти у його кабінет і детально розповісти про все, що сталося. Тим часом сержант Дженнінгс опитує чоловіків, що привезли Кару. Ті називають адресу апартаментів, з яких вибігла дівчина, однак точний номер будинку сказати не можуть. Тоді Дженнінгс повертається в кабінет Ровланда, де Кара саме описує те, як їй вдалося втекти від свого викрадача.
Жінка передає лейтенанту документи про те, що вісімнадцять годин тому про зникнення Кари заявила її мати. Ровланд телефонує Дебрі і повідомляє, що її донька знайшлася. Коли слухавку бере Кара, вона плачучи просить маму забрати її додому. Лейтенант Ровланд запитує Кару, чи може вона показати їм квартиру Річарда. Дівчина вагається і каже, що не впевнена в цьому, але зрештою погоджується поїхати на місце і спробувати пригадати. Біля апартаментів поліцейські помічають чоловіка, що доглядає там територію. Вони описують Річарда і питають, чи не знає той, у якій квартирі він живе. Та чоловік відповідає, що під цей опис потрапляє багато мешканців, отож сказати важко. Та раптом із машини виходить Кара. Вона каже, що в Річарда завішані усі вікна. Також в нього є фіранка із вовком, а ще у його квартирі багато домашніх тварин, різні гризуни та птахи. Завдяки цьому опису чоловік розуміє, про кого йде мова, і погоджується відвести сержанта Дженнінгс до потрібної квартири. Лейтенант Ровланд відвозить Кару назад у відділок, де вона нарешті зустрічається із матір'ю. Тим часом до сержанта Дженнінгс приїжджає підмога. Поліцейські вламуються у квартиру Річарда, та чоловіка там не виявляється. Вони усе оглядають і розуміють, що Кара не помилилася, дівчина описувала саме цю квартиру. Шериф Джим Прайс наказує опитати усіх сусідів, найближчі заправки та магазини, а також отримати ордер на обшук цього помешкання. Деякий час по тому Дженнінгс просить Кару спробувати впізнати Річарда і дає їй теку із фотографіями різних чоловіків. Кара одразу знаходить свого викрадача і впевнено каже, що це він. Сержант повідомляє, що Річарда у квартирі не знайшли, і питає, чи знає Кара про нього якісь деталі, можливо, це допоможе зрозуміти, де він ховається. Кара розповідає про усе, що дізналась, про те, що Річард служив на флоті, про його хобі, про його улюбленого папугу, про те, що Річард живе із дівчиною і вона, схоже, зараз на відпочинку. Також дівчина називає лікарів чоловіка і їхні номери телефонів. Після цього Кара згадує про ящик під клітками для тварин, який Річард постійно намагався заховати. Така бездоганна пам'ять дівчини вражає сержанта, і жінка впевнена, що ці деталі їм допоможуть. Після цього сержант Дженнінгс скаже, що лікарі мають оглянути Кару і зібрати біоматеріал, що буде речовим доказом. Дівчина погоджується на це, але просить маму зачекати в коридорі. Кара розповідає лікарю про те, що раніше не відвідувала гінеколога. Проте вона погоджується на будь-які маніпуляції, аби домогтися правосуддя. Тим часом слідчі в будинку Річарда вирішують оглянути скриню, про яку казала Кара. Вони знаходять там жіночі речі та вирізки із газет, у яких йдеться про зникнення дівчат-підлітків у різних штатах. Шериф Прайс розуміє, що Річард і раніше викрадав дівчат і, можливо, їх вбивав. Чоловік наказує надати йому усі матеріали справ про ці зникнення, аби знайти цього покидька. Оголошення про розшук Річарда розвішують по усьому місту. Офіцери опитують усі крамниці та кафе в районі, де мешкає маніяк. Джес та Райан також долучаються до пошуків, роздаючи оголошення на вулицях міста. Детективи знаходять справи про зниклих дівчат і дізнаються, що розслідування там ні до чого не привели. Крім того, чоловіки виявляють ще кілька схожих випадків викрадення та убивства дівчат. Однак винного так і не вдалося знайти. Сержант Дженнінгс повідомляє, що Кара була права. Дівчина Річарда разом із його матір'ю знаходяться на курорті. Жінки негайно повертаються назад і готові співпрацювати із поліцією. Крім того, поговорити згодилась і рідна сестра чоловіка.
Коли із Карою закінчують, Дебра забирає її з лікарні. Дівчина зустрічає Джес та Райана, але не дуже їм радіє, так як розуміє, що тепер стане об'єктом обговорювання. Кара просить матір відвести її додому і по дорозі каже, що вона не буде нічого розповідати. Вона не бажає ні з ким ділитися деталями того, що пережила. До будинку Кари починають навідуватися давні знайомі, сусіди та просто люди із околиць. Дівчину це дуже злить, адже вона не розуміє, що усі від неї хочуть. Сержант Дженнінгс пояснює, що люди вражені тим, що Кара самостійно змогла втекти. Їм усе цікаво, а також вони хочуть проявити співчуття і турботу. Жінка каже, що Кара вправі на них ображатись і потребувати усамітнення, та все ж вона думає, що це скоро стихне. Потім Кара питає, для чого так багато поліції біля її будинку, і сержант Дженнінгс відповідає, що це все заради безпеки. Кара зуміла втекти, а Річард досі на свободі. Ніхто не знає, що він вирішить зробити. Кара сподівається, що до завтра його впіймають і вона житиме, як і раніше, але сержант Дженнінгс просить не надто себе обнадіювати, адже подібні справи можуть затягуватися дуже надовго. Не в змозі це витерпіти, Кара вирішує будь-що жити нормальним життям. Вона каже, що піде після сніданку до Райана, через що свариться із Деброю. А потім до дівчини заходить Джес. Вона каже, що просто хотіла спитати, як подруга себе почуває, але Кара говорить, що знає, на що вона прийшла. Дівчина дозволяє Джес розпитати про все, що сталося. Пізніше до відділку приїжджає Ешлі, дівчина Річарда. Вона каже, що й уявити не може, що чоловік здатен на щось подібне. Дівчина запевняє, що Річард завжди був добрим до неї і нічого дивного вона за ним не помічала. А щодо того, де він зараз може перебувати, Ешлі каже, що й гадки немає, куди він міг поїхати. Після цього до слідчого приходить Стефані, сестра Річарда. Плачучи, дівчина каже, що хоч і любить брата, боїться, що це не перший та не останній злочин, скоєний ним. І трохи подумавши, вона зізнається, що Річард телефонував їй вчора ввечері. Стефані дає детективам адресу готелю, в якому зупинився її брат, і група вирушає туди. Тим часом Кару бачить на подвір'ї шериф Дейл. Чоловік радить дівчині не розгулювати просто неба, доки злочинець все ще на волі. Та Кара радить не розгулювати самому шерифу, а натомість зайнятися пошуком Річарда. Чоловік каже, що Кара не усвідомлює, в якій небезпеці була. Річард убивав своїх жертв і зараз вони шукають реальні докази цих злочинів. Кара вже мала бути мертвою, і щасливий випадок вберіг її від цього. Та дівчина із цим не погоджується. Вона каже, що врятувала себе сама, отож і далі робитиме все, що вважає за потрібне. Сержант Дженнінгс разом із колегами приїжджають у готель. Вони виявляють, що Річарда там немає, а його речі розкидані. Очевидно, він поспішав, втікаючи звідси. Шериф Прайс думає, що чоловіка попередила рідня, але він просить шукати далі. Річард не міг далеко втекти. Шериф Прайс розповідає лейтенанту Ровланду, що прийшли результати експертизи. Волокна, знайдені на кайданках у домі Річарда, співпадають із тими, що знайшли на тілах загиблих дівчат. Чоловіки розуміють, що мають справу із серійним маніяком. Після цього шериф Прайс відправляється до Кари. Він розповідає про їхні підозри та каже, що команда продовжує пошуки беззаперечних доказів. А потім чоловік каже, що приїхав, аби подякувати Карі. Вона не жертва, як усі зараз будуть думати, вона боєць. Завдяки її сміливості та холодному розуму дівчина врятувала не тільки себе, а ще й кілька потенційних жертв Річарда. Прайс каже, що показання Кари допоможуть їм розкрити справу та покарати винного. Пізніше у поліції дізнаються, що Річард зв'язався із своєю іншою сестрою Памелою. Жінка теж вирішує співпрацювати і називає адресу ресторану, де вони домовилися зустрітися із братом. Сержант Дженнінгс просить колег із сусіднього штату відправитися на місце. Тоді ж Кара вирішує разом із Джес відправитися на бейсбольну гру. Дебра намагається зупинити доньку. Вона просить хоча б кілька днів побути вдома, адже десь там бродить божевільний маніяк. Та Кара ледь не істерить. Вона каже, що має повернутися до звичного життя, їй це треба. І тоді, попри слова матері, відправляється із подругою. Слідом за дівчатами їдуть патрульні. Сама ж Джес теж тепер боїться за подругу і каже, що не відійде від неї ані на крок. Тим часом патрульна група чекає Річарда біля ресторану, хоча чоловіки і сумніваються, що він і справді туди прийде. Та за кілька годин Річард з'являється у визначеному місці. Побачивши патрульну машину, він розвертається і починає втікати. Офіцери кидаються за ним в погоню. Чоловіки переслідують Річарда якийсь час, а потім заганяють у глухий кут. Однак, перш ніж вони встигають взяти його під варту, Річард вистрілює в себе. Він помирає на місці. Наступного дня Дебра розповідає Карі, що Річард покінчив із собою. Кара злиться, що їй не повідомили про це ще вчора. Вона кричить на Дебру і вибігає на вулицю, де зустрічає шерифа Прайса. Йому Кара зізнається, що їй злить не те, що вона дізналася про смерть Річарда тільки зараз, а те, що справедливого вироку не буде. Проходячи усі ці випробування, Кара жила із думкою про те, що Річарда зловлять. Вона погляне в його очі, стоячи перед ним у суді. Вона розповість про усі деталі, які запам'ятала, спостерігаючи за його реакцією, а потім чоловіка посадять років на сто. Прайс підтримує дівчину і каже, що дуже добре розуміє її почуття. На жаль, вже нічого не зміниш, і тепер Кара сама має вирішити, чи дізнаються її рідні про те, що сталося. Трохи подумавши, Кара каже, що не хоче робити їм боляче, отож ці спогади залишаться лише з нею. Прайс називає дівчину героєм і ще раз дякує за допомогу. Після цього Кара повертається до матері. Дівчина вибачається за те, що накричала, і каже, що розуміє, що Дебра хоче їй допомогти. Кара говорить, що вона хоч і не в змозі змінити те, що сталося, та вона може керувати тим, що буде далі. Вона вижила, отож вона залишиться собою і житиме далі. У титрах говориться про те, що Кара за сприянням шерифа стала співробітником безпеки у школі, а також слідчим у справах про насильство по відношенню до дітей. Пізніше вона залишила ці посади, аби доглядати за двома синами. Та паралельно жінка стала адвокатом, аби захищати у суді жертв сексуального насильства. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!